О, привітики! Я новий ваш друг. А хто ти? Не впізнаєте? Мене звати Тімур, а вас як? Я Анжела, а це мій брат. О, точніше, ну точніше, да, Том. Да. Ого! Сьогодні сорока на хвості прислав, що ви їдете знову туди ночувати. Та ні, ми вже не їдемо. Ми тільки документи і все. Візьмете мене з собою, а якщо візьмете, обіцяю, що дозволю вам у таксі попросити пісню Омаргалієву, яку любу. Да. Там є таке таксі на вулиці Бехтереви. Попросимо там хочеш. А ну знову включать русську версію. Скажете їм, заходьте на канал Ален... Ой, ні, Алена. Ну, Тімур, не путай Алену з Альоною. А, скажете, наберіть. О, скажу, наберіть букв, я сказать, оті, я сказать, в клавіатурі букви англійські A, L, E, N, A, O, M, A, R, G, A, L, E, E, V, A. І все. І зрозуміє вас таксист і включить Омаргалієву. Добре. Якщо ще раз включить русську версію, ми більше до таксиста не підійдемо. Добре, можна з вами. А я обіцяю, що дозволю. Добре, їдь з нами. Дякую. Тільки, будь ласка, штори. Поліна так лежить, може, Поліна сьогодні дома залишиться. Ні, Поліна любить мандрувати. Та вона, не дай Бог, заразить дніпропетровських людей. Ой, то що ти вигадуєш? Коронавірус уже убрався. Уже тільки воєнний. Ой, та відкривайся вже вікна ті. Па-па-пи, па-па-па. Да. Не хвилюйся, ми сьогодні не ночувати їдемо вже. Не ночувати, ура! Ой, Тимур, а ти знала, що я сказати? Мабуть, ви там кров підете здавати. Та ми вже проходили комісії, що ти забула? А, проходили. Ми тільки документи і все. Чого ти вже боїшся? Я боюся, що вас на 100 дней, или на 30 дней, или на 70 дней оставлять. Не хвилюйся, Тимур. Ми документи поїдемо. Ой.
Да. Зачем в 2024-му сказали, ой, в цьому році сказали в ізолятор. І ще з другого числа поїхати. Треба було сказати в космічну, а не в ізолятор. І тоді би вернулися. А ми так і сторіс Омаргалієви прогавили. А ви казали мамі скачати сторіс? Казали, не допомогло. Ми лежали в ізоляторі, ми перевіряли мамину в телефоні, а сторіс не скачані. Ай-яй-яй. Прогавили ви сторіс Омаргалієви. Ой. О, а ви знаєте таку нову пісню Омаргалієви? Як там? А, не кохай, яй-яй-яй. <laughs> Знаємо. Як вам нова пісня? Клас, а ми чекаємо з нетерпінням. Хоч би за ту пісню Омаргалієву не захейтили. Так, а що це я не зрозуміла? Що це за безлад? Мерщій убирати, щоб баба не злилася. Добре. Давайте, давайте. Хочете, щоб я був вашим другом? Давайте. Убирайте тут весь срач. Добре.